Доброго ранку! Сьогодні до нас завітали у студію координатори мистецької формації «Типовий поет» Ольга Алєксієнка та Артем Луценко. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Здрасте. Давно не виделись.
Давайте...
<laughs> Да.
Да. Ми вже засумували за вами, скучили.
Скучили за вами, так.
Розкажіть, будь ласка, що це за проект для тих, хто ще не чув про нього.
Ну, формація «Типовий поет» – це такий проект літературний, де зібрана е, поезія, літературні твори і просто життя літературне. Ось так.
Угу.
Яким це чином ви оформлюєте? Я так розумію, ви знімаєте якісь відео, правильно?
Ну, взагалі-то у нас є соціальні мережі, паблік ВКонтакті, канал на Ютубі, а зараз ми активно займаємось зніманням відеопоезії. Ось так.
Угу. Тобто ви знаходите молодих поетів, обмінюєтеся їх віршами. Чи як це все відбувається, робота ваша?
Ну, молоді поети пропонують нам в спільноту свої поезії, ми їх потім публікуємо, якщо це можна публікувати.
А, то есть вы еще фильтруете,
А якщо це а не все.
Ну, фільтруємо.
Схоже на вірш, то
редактируете?
Да.
Фильтруете, редактируете, да?
публікується, так.
Да.
Угу.
Як багато взагалі активний зараз рух серед молоді?
Ну, взагалі, ця спільнота ВКонтакті «Типовий поет» була створена Артемом ще роки два тому. Тоді він долучив до адміністраторів і мене також. Е, І з кожним днем, з кожним тижнем у нас е, набігає кількість е, учасників така, що вже у нас назбиралося більше п'яти з половиною тисяч осіб. Е, І серед них багато дуже людей, які не тільки зацікавлені в поезії, там, і в прозі і так далі, а які беруть в цьому активну участь. Вони пропонують нам свої вірші е, із різним там також контентом, там, чи з музикою, чи з картинкою, щоб воно якось візуально гарно виглядало.
Угу.
Е, І потім ми вже як адміністратори і люди, які трішки розуміються на цьому, можуть десь там поредагувати, е, десь там щось вилучити, але в основному подаємо так, якщо воно читабельне, знову ж таки. Подаємо все це, і м, спільнота абсолютно відкрита, тобто в коментарях е, учасники інші можуть давати якісь свої поради, можуть е, в основному там хвалять, я думаю, не, не, не дуже критикують. Ну, тобто все це відкрито абсолютно, і молоді люди, які хочуть показати, поділитися своєю творчістю, не десь там просто складати тихенько, а е, інтернет насправді це така штука, що можна, якщо ти ч- щось робиш, якщо ти чимось займаєшся і твій продукт якісний, ти можеш його викласти на загальний огляд. Е, Якщо ти хочеш критики, наприклад, або знати, в якому руслі тобі далі розвиватися, ти все це викладаєш і чекаєш, що тобі на це люди скажуть. Як коли ти бачиш на своєму вірші там десятки лайків, ти думаєш, все, я класний. <laughs> Е, От і ми доп- допомагаємо цим людям, коли вони пишуть, от порадьте, що робити, чи варто це взагалі публікувати. Викладаємо, люди бачать і пишаються собою.
Я, я, я предлагаю посмотреть, откомментировать и продолжить, чтобы мы тоже понимали, как это все происходит, да?
Да.
Давайте посмотрим.
Не пиши мені, все забудеться, все згорить у безжальнім вогні, засіріють розбарвлені вулиці і погаснуть розпалені дні. Не пиши мені, лист загубиться, я не буду читати до дір, не розпалять мене і губи ці, що ставрують червоним папір. Не чекай мене, я примарою загубився в минулій імлі, тільки спогад про мене маревом то горів, то безжалісно млів. Не пиши мені давнє датами, серце в'язень колишніх вистав. Не пиши мені, я ридатиму з кожним випитим словом листа.
Я ставлю лайк, чесно кажучи, да, побігли мурашки шкіри.
Если честно, очень плохо. Я удивлен. Это, это ты, Оль, да, была?
Спасибі, да, це, це.
Смотри, покраснела. А, так, а кто снимает? Круто, с- ну, крутая съемка получилась.
Знімає все це Артем, е, режисує все це Артем, продюсує все це
Тёма.
Ну, у нас команда з двох людей так виходить.
Артем. <laughs> Да, у нас.
У вас очень большая команда. Тандем такой, дуэт.
Тому, е, це була відеопоезія, жанр відносно новий в українській е, літературі і відеокультурі.
Круто.
Е, і ми своєю формацією «Типовий поет» цей жанр е, зараз отак розвиваємо.
Я думаю, что это будет очень, очень актуально,
Очень
Намагаємось.
потому что красиво.
популярно, дійсно, дуже гарно.
И красиво, и стихи.
А, а як ви обираєте ту поезію, яку будете екранізувати?
Ну, це була моя поезія, а взагалі-то дивимось більше на класику.
Ага, і ви пишете, я зрозуміла.
Ліну Костенко дуже багато ми беремо для декламації.
Е, Так, е, є такий різновид, так, як відеодекламація, це е, трошки відрізняється. Тут іде відеоряд е, і музика, і поезія, а відеодекламація – це просто кадр, де одна людина читає.
Статичный кадр, да, какой-то?
Так, так, так.
Мгм.
От, ця одна людина – це в основному теж я. <laughs> Коли людина читає, також іде музика. Е, І таким чином ми намагаємося от класичну поезію якось е, більше доносити до людей, бо коли читаєш і коли це бачиш, коли це слухаєш, то є різниця в цьому.
Ну, ви знаєте, це такий як варіант пропаганди. От зараз є на стінах пишуть, да, на будинках вірші, а ви знімаєте відеоролики.
Так.
Я так розумію, ви от вдвох така команда, ви, ви ці вірші екранізуєте всі. Більше ні- нікого не долучаєте, не думали розширити склад?
Ну, думали, якщо хтось бажає, може долучатися до нашої команди, але поки що вдвох, поки що. Не знайшлося таких, як
Угу.
Я, я, я хочу сказать, что м, э, вот на, на свадьбах, когда было такое у нас, э, когда было поздравление родителям, вот я уже такой формат видел, и мне он очень понравился.
ми.
Я теперь увидел его в таком более формате, и, и тоже круто очень. Прям, ну, слушайте.
Я так розумію, ви співпрацюєте з битвою поетів?
Та як же? <laughs> Це ж
Ви ж активні учасники, наскільки я
Ну да.
і переможці, і учасники, і друзі організаторів, тому так, співпрацюємо.
пам'ятаю.
А, ч- а почему оттуда людей не берете, чтобы они читали тоже вот э, так?
Е, тому що ми, м, ну, ми давали пошук, що от ми хочемо, шукаємо, але мало хто звертається з декламаторів. І ну, це знову ж таки, ми дуже суб'єктивно просто до цього ставимося і дуже ретельно відбираємо матеріал і декламаторів. Тому, тому так.
Слушайте, ну надо больше рекламы, тогда, мне кажется, и к вам и присоединят. Ну, хотя пять тысяч человек в группе, э, это немало.
Це дуже хороший показник.
Але в нас в основному е, учасники з інших міст, і з більших міст, з Києва, Львова, так.
В основному Львів, Київ.
З Кропивницького ще маловато, але, але додаються теж.
А ви, до речі, у Львові були?
Так, були.
Були.
І як там вам?
<laughs> Цьогоріч були на форумі видавців.
Оце ж я про цей форум хочу запитати.
Ми на форумі презентували такий проєкт, як «Міст». Е, «Міст» – це проєкт між містами, літературні поетичні антології, але електронні. Щоб спростити, щоб е, не витрачати гроші на видання, ми просто їх створюємо в електронному вигляді. І також в цьому році вийшла антологія українсько-білоруська. Ось так.
Угу.
Ми розширюємо кордони.
Что-то у вас столько проектов, проект на проекте.
Як відреагували взагалі? Добре підтримали люди ваші ідеї?
Так, прийшли на захід, було дуже приємно, бо у Львові на форумі було дуже багато заходів, і приємно, що до нас прийшло дуже багато людей.
В один час було багато різних презентацій.
Ну, як для молодих поетів, це багато.
Угу.
Мгм. Ну, ребят, круто.
Ну, це дуже цікаво. Ми бажаємо вам успіху. Я впевнена, що не один ще творчий проєкт ви реалізуєте.
Удачи вам.
Обов'язково ми будемо а, тримати за вас кулачки. Давайте розповсюджувати сучасну поезію, підтримувати молодих поетів. Я нагадаю, Типовий поет, так називається група ВКонтакті. В Фейсбуці ви є?
На
Є.
В Фейсбуці, ВКонтакті, на
Фейсбуці, на Ютубі.
В общем, они везде, <laughs> если что.
Ютубі.
Да, поэтому обращайтесь.
Да, безпомилково, стовідсотково.
Артем и Оля а, для вас, и присоединяйтесь к ним, потому, потому что их пока двое. Вот. А, может, и мы скоро примкнем. <laughs> Ну, а что, нет, э, мы вернемся после рекламы.